Поліна Сидоренко з Ізюма переїхала у Рівне іще двадцять сьомого травня. Своїми захопленнями називає історію та мінералогію, тому разом з кількома десятками діток зі сходу України прийшла до місцевого музею бурштину, щоб більше дізнатися про сонячний камінь, який добувають на Рівненщині.
Бурштин, чесно сказати, я раніше якось не придавала йому великого значення. Типу, я думала, може, це як, наприклад, той же цирконій чи щось таке. Тобто він розповсюджений і всіляке таке. Але коли я тут побачила, скільки всього гарного можна зробити з нього, який він, ну, гарнюній там прозорий, як він світиться, то я просто стояла така: вау, який він гарнюнький.
Екскурсію під назвою «Сонячна бурштинова казка» організували громадські організації «Центр креативу» та «Носителі миру». Розповідають, подібні заходи важливі, бо дозволяють внутрішньо переміщеним дітям більше дізнатися про край, який став для них прихистком від війни.
Внутрішньо переміщені дітки, які переїхали до Рівного, не лише займаються арт-терапією, але вони вивчають наш край візуально. Діти до нас приїхали із Ізюма, із Донецької області, з Луганської області, з Київської області. А багато в кого це вже друге переселення.
Зокрема, дітям розповіли про історію виникнення бурштину на Рівненщині та про те, як і для чого його видобувають, за словами екскурсоводки Світлани Гривюк. В останній час рівненським бурштином цікавиться усе більше туристів з інших регіонів України.
В такі темні часи люди хочуть трішечки відволіктися від війни. І ми бачимо теж зараз досить таки великий наплив туристів. І хоча півроку був трішки затишшя, а от зараз люди подорожують і ще більше відкривають для себе Україну. І наш край сьогодні Київ був, сьогодні був Харків, які не проживають тут, а просто проїздом. І це приємно.
Максим Коломис, Роман Шикунець, Суспільне, новини Рівне.